О Марія, Мати Божа, молися за нами. Ми до Тебе прибігаємо сльозами, мольбами. Ми до Тебе прибігаємо і серця приносимо. І у Тебе, Сина Твого, заступництва просимо. Стався Ти за нами, Матір Божа, просимо Тебе, Всесвятий Боже, най ласка Твоя нам, всім людям Твоїм допоможе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдина чистая і благословенна, Святая Богородице, спаси нас, благослови, Боже, силою сонячного проміння всього того, що від Тебе, Бога нашого предорогого. Рід наш, нарід і цілий світ оборони, скоріше явно славно прийди. І все те зроби, щоб Україна і люди Божі в світі цьому перемогли. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, просимо.